Добрий день, друзі! Сьогодні розповімо про всі тонкощі роботи з готівкою, як правильно поповнити ФОП-рахунок, які існують обмеження на готівкові розрахунки і як витрачати кошти з підприємницького рахунку без порушень. Пірнаємо в цю цікаву тему прямо зараз. Також хочемо сказати, що кожна ваша вподобайка – це додатковий заряд енергії для нашої команди, а ваша підписка – це квиток у клуб тих, хто знає більше, вміє краще і досягає більшого. Тож давайте об'єднаємо нашу енергію та зробимо бухгалтерію підприємництва більш зрозумілою. Працюємо чесно. З вас лайк і підписка. А від нас корисна інформація. Почнемо із ситуації, коли ФОПу потрібно закинути грошей на свій ФОП-рахунок. Наприклад, щоб купити щось безготівково. Щодо ФОП на загальній системі у податківців адекватна позиція. Вони підтверджують, власні кошти, які загальносистемник зараховує на ФОП-рахунок, не включаються до складу доходу, тобто виручки у грошовій та натуральній формі. Та ці кошти не відображаються у типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат. А от щодо єдиноподатників, податківці традиційно щось вигадують. Їх усталена позиція така: власні кошти, тобто кошти, отримані не від підприємницької діяльності, які надходять на ФОП-рахунок, мають включатися у дохід єдиноподатника. Втім, тут з'явився привід для стриманого оптимізму. Останнім часом податківці стали погоджуватися, що до єдиноподаткового доходу не включаються власні кошти, які внесені на ФОП-рахунок у банку, за умови, що такі кошти оподатковувалися під час їх нарахування чи виплати та за наявності документів, які підтверджують сплату податків і зборів. Зокрема, але, друзі, не виключно, це можуть бути відомості з Державного реєстру про джерела та суми нарахованого доходу, сплаченого податку, військового збору та розрахункових документів. Простою мовою, якщо у ФОПа раніше були оподатковувані П Д Ф О та військовим збором доходи від податкових агентів, наприклад, зарплата, дивіденди, і їх сума більше, ніж сума поповнення рахунку, то ФОП може уникнути збільшення єдиноподаткового доходу на суму поповнення рахунку власними коштами. Але, звісно, це допоможе не завжди, бо не в кожного є такі доходи. Тож пригадаємо, що ще може допомогти.
Якщо ФОП має готівкові надходження від бізнесу, то проблем зі збільшенням єдиного податкового доходу при поповненні рахунку можна уникнути. Але закликаємо, ні в якому разі не сприймайте це як натяк домалювати собі готівкові доходи. Мова про інше. Внести готівку на рахунок можна як готівкову виручку, яка вже була записана в регістр обліку доходів ФОП і на яку є первинні документи. При цьому призначення платежу зазначаємо не власні кошти, а готівкова виручка за такий-то період, чи просто виручка за такий-то період. Наприклад, готівкова виручка за червень дві тисячі двадцять четвертого року. Податківці погоджуються з тим, що таку готівку не треба повторно включати до доходів спрощенця. При цьому, друзі, головне, щоб сума, внесена на рахунок, не перевищувала готівкову виручку, що записана у регістр обліку доходів за відповідний період і на яку є первинні документи, той же зет-звіт ер ер о. Головне, щоб не вийшло так, що за даними обліку у вас готівкова виручка за червень складає, ну, припустимо, двадцять тисяч гривень. А ви із формулюванням «готівкова виручка за червень» внесли на рахунок двадцять п'ять тисяч. А якщо у ФОП є лише безготівкові надходження? А ось тут були усні консультації податківців, в яких вони визнавали безготівкові надходження на ФОП-рахунок, які вже відображені в обліку, а потім зняті на госпотреби, не включаються повторно до єдиного податкового доходу, якщо ФОП зняті кошти не використав і знову повертає їх на рахунок. Призначення платежу найкраще вказати таке: повернення невикористаних сум, попередньо знятих з поточного рахунку на госпотреби і дата. Зрозуміло, що таке зняття має бути підтверджено документально. На нашу думку, перш ніж користуватися таким варіантом, отримайте індивідуальну податкову консультацію на свою користь. Бо тут гарантій ну жодних немає. Бо, як я вже сказала, це були усні консультації податківців. Ну а тепер, нарешті, класика жанру. Якщо готівкової виручки у ФОП взагалі немає, або не було вже досить тривалий час, то можна попросити друзів чи знайомих, чи партнерів надати спрощенцю поворотну фінансову допомогу на строк не більше дванадцяти календарних місяців, і яку одразу перерахувати на рахунок ФОП. І ось ці суми також не включаються до доходу спрощенця. Пам'ятайте, що ФОП самому собі надати фінансову допомогу не може.
До речі, на цю тему ви також можете подивитися ще одне корисне відео на нашому каналі, посилання на яке ми залишимо під відео. Відповідно до положення Нацбанку номер сто сорок вісім, ФОП має право здійснювати розрахунки готівкою протягом одного дня з іншими ФОП або юридичними особами у розмірі до десяти тисяч гривень включно, а із фізичними особами у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень включно. Наприклад, якщо ФОПу Петренку потрібно розрахуватися готівкою з ФОПом Миколайчуком та, наприклад, з ТОВ «Меркурій», то в один день ліміт на готівкові розрахунки з Миколайчуком буде десять тисяч гривень. І на розрахунки з Меркурієм теж буде десять тисяч гривень. При цьому кількість таких Миколайчуків та Меркуріїв, з якими здійснюються готівкові розрахунки, протягом дня не обмежується. А сума готівки для порівняння із граничною сумою розраховується за кожним контрагентом окремо, а не сукупно за всіма за день. Ну, а якщо потрібно розрахуватися з кимось в цей день на більшу суму, то понад ліміт платимо або з рахунку на рахунок, або через касу банку. Часто запитують, чи діє обмеження, коли розрахунок готівкою здійснюється через ер ер о зі звичайною фізичною особою. Так, поширюється, і це п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, якщо мова саме про готівку, а не про платіжну картку. А ось інші цікаві випадки ви бачите на екрані. Ви завжди можете зупинити відео та подивитися, можливо, саме тут є ваша ситуація. Припустимо, ФОП отримує бізнес-дохід готівкою. Чи можна цю готівку одразу витрачати на особисті потреби, чи все ж попередньо її слід здати в банк? Однозначна відповідь. Цю готівку одразу можна витрачати на особисті потреби. У ФОП немає обов'язку здавати отриману готівкову виручку в банк. Адже на відміну від юридичних осіб на ФОП не поширюються вимоги щодо ліміту каси та щодо обов'язкового здавання готівкової виручки в банк. А як щодо зняття коштів з ФОП-рахунку для власних потреб? Колись була гучна історія. Дехто зрозумів дії Нацбанку так, начебто він заборонив знімати з ФОП-рахунку кошти на особисті потреби готівкою, начебто спочатку їх обов'язково слід перекидати на свій непідприємницький рахунок. Втім, сам Нацбанк дуже скоро дав роз'яснення, що він цього не мав на увазі.
Нацбанк наголосив, що перерахування на непідприємницький рахунок – це не єдиний спосіб скористатися грошима з ФОП-рахунку для особистих потреб. Як і раніше, нічого не заважає ФОПу зняти з ФОП-рахунку готівку для особистих потреб, у тому числі і за допомогою картки. А пізніше Нацбанк взагалі виключив із законодавства неоднозначну норму. Добре, але часто ФОПи цікавляться, скільки можна таким чином знімати коштів. Можна одразу спустошити рахунок, чи може є якесь нормування. Ось дивіться, контролери завжди кажуть, що ФОП може вільно розпоряджатися коштами на ФОП-рахунку, що залишилися після сплати податків. Втім, ці слова не слід сприймати таким чином, що, типу, то є якийсь аналог дивідендів, що знімати на особисті потреби можна лише суму в межах прибутку, з якого ФОП ще й встиг фактично сплатити всі податки. Однозначно ні, таких вимог немає. Правила щодо дивідендів тут взагалі не працюють, бо мова про ФОП, а не про юрособу. І взагалі лише про розпорядження коштами на ФОП-рахунку, а не про виплату коштів іншій особі. Але все ж таки ще згадаємо про своєчасність сплати поточних зобов'язань. Загалом ФОП може знімати на особисті потреби скільки завгодно коштів. Мова лише про те, якщо в нього є податковий борг, то цей борг слід погасити першочергово. Що можемо ще додати? Власне, про специфічне бачення готівкового питання банком, який може застосувати так званий ризик-орієнтований підхід і в певних випадках запросити у ФОП документи на готівку, що знімається. Втім, ще раз підкреслимо, вимог знімати на особисті потреби лише прибуток, з якого ФОП уже фактично сплатив податки, законодавство не встановлює. А ось це вже нарешті останнє питання. Чи може ФОП оплатити витрати на особисті потреби безпосередньо з ФОП-рахунку? Такий варіант, до речі, також є цілком можливим. Прямої заборони в законодавстві наразі немає. Єдине, із чим дійсно слід бути обережним, так це оплати з ФОП-рахунку на користь фізичних осіб або ФОП. Навіть якщо мова йде про купівлю продуктів у магазині, тут немає різниці. Бо якщо виплата йде з ФОП-рахунку, то податківці будуть вважати, що то операція в межах підприємницької діяльності. А якщо ФОП виплачує дохід фізособі, він стає її податковим агентом. А це означає, що ФОП має нарахувати і сплатити П Д Ф О, військовий збір, показати цю виплату в додатку чотири Д Ф.
Чи якщо виплата на користь ФОП, то отримати документи про ФОП, статус отримувача коштів і також відобразити виплату в додатку чотири Д Ф. Тож, друзі, якщо хочете з ФОП-рахунку сплатити щось для особистих потреб на користь фізосіб, у тому числі на користь іншого ФОП, то слід спочатку перерахувати підприємницький дохід із ФОП-рахунку на свій непідприємницький рахунок, а вже потім сплачувати кошти за призначенням. І в такому разі податкового агентства не буде. Ну що ж, інформації було на сьогодні багато. Сподіваємося, що ми заслужили ваші вподобайки. А якщо ні, то відпрацюємо відповідями у коментарях. Пишіть, всім відповімо. На все добре!